Більше українського контенту у Кропивницькому облаштували аудіовізуальну студію для молоді «Контента». Працюватиме вона на базі обласного молодіжного центру «Кома». Талановиті хлопці та дівчата зможуть користуватися студією абсолютно безкоштовно. А оснащена вона усім необхідним для створення якісного контенту.
Для звукозапису це в нас студійні мікрофони, звукові карти, ноутбуки для того, щоб форматувати, знімати звук і передавати його. Якісний звук, це важливо. І відео – це відеокарта, яка збирає всю інформацію і транслює. Ну і, звісно, відеокамери. Також світло встановлено і гарна візуальна локація для того, щоб була чудова картинка.
Контенту запустила громадська організація «Культурна платформа Закарпаття» спільно із дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ в Україні. Кропивницький став шостим містом, де реалізовується проект. Загалом в Україні таких студій планується 20. У культурній платформі Закарпаття зазначають, мета проєкту – розвиток молоді у сфері креативних індустрій, примноження й популяризація сучасного та якісного українського контенту.
Ми працюємо в секції поведінкових змін, яка спрямована на підлітків і молодь. Що це коротко означає? Це означає, через ідентичність призводить до соціальної згуртованості, яка забезпечує поведінкову зміну в суспільстві. Це, на мою думку, єдиний шанс нашої країни мати майбутнє, бо якщо у нас не відбудеться поведінкових змін, ми будемо весь час знаходитися на цій сірій зоні, бо ми ніби любимо або сприймаємо щось, що створив совок, або ми все ж таки формуємо свою націю і розуміємо, хто ми. У нас дуже проста думка, що це покоління, воно геніальне, тому що воно швидше за всі попередні. Ось. І історія про цифровий розрив, вона виражена не лише в девайсах, вона виражена в тому, як ми думаємо і наскільки швидко ми можемо вирішувати ситуації, з якими ми зіштовхуємося. Ну, по суті, створювати щось нове.
В обласному центрі дитячої та юнацької творчості, де працює молодіжний центр «Кома», наголошують, студія «Контента» – це ще одне середовище для самовираження молоді. А саме для цього вже майже 90 років і існує Центр дитячої та юнацької творчості. Зазначу, при ньому є чимало колективів та профільних гуртків, які з нетерпінням очікували відкриття студії.
У нас оркестр народних інструментів «Орія», у нас духовий оркестр «Зміна», це також народні колективи, це ансамбль бандуристів «Орія», це два народних художніх колектива вокальних «Антарес» та «Вікторія». У нас в театральних студіях також діти співають, пишуть пісні, виконують їх, і навіть хореографічним колективам нашим також всім потрібна якісна якісний запис. І щаслива від того, що тепер такі умови в області в нашій створені. І не тільки наші колективи, наші діти і молодь, які займаються в обласному центрі дитячо-юнацької творчості, можуть скористатися цією студією, мобільною студією звукозапису, а й усі бажаючі можуть звернутися.
Участь у презентації студії «Контента» взяли учні, студенти і викладачі музичних освітніх закладів та представники різних молодіжних осередків області. Привітати молодь та подякувати партнерам за створення нових можливостей для молоді Кіровоградщини завітали й представники обласного керівництва.
Завдячую всім організаціям, які допомагають в розвитку культурних, молодіжних просторів. І це історії з продовженням. Тобто ось кома, ось поява контенти – це історія з продовженням. Я впевнений, що тут будуть записуватися не тільки музичні твори, а й різного роду підкасти. І взагалі, якщо вона мобільна, тобто наші 49 громад відчують появу цієї студії, це дасть творчий поштовх для розвитку ініціатив безпосередньо у нас в регіонах.
Ми піснею супроводжуємо всі наші події, і сумні, і веселі, і ті, які надихають. Тому ця мобільна звукозаписувальна станція, вона дуже крута. Я дуже вдячна проєкту ЮНІСЕФ за те, що підтримуєте молодь України. Вони мають залишатися у нас. Ми не маємо їх втрачати, а ось такі майданчики, вони дають змогу робити те, щоб молодь відчувала себе потрібною.
Після презентації для працівників молодіжного центру, музичних шкіл та амбасадорів проєкту відбувся тренінг-інструкція, як працювати на студії. Представник культурної платформи Закарпаття та український музикант Артем Назаренко пояснив усі тонкощі взаємодії з технічним обладнанням «Контенти». По завершенні апаратуру одразу апробували тематичним подкастом та музичною майстеркою. Зазначу, у «Контенті» є можливість проводити індивідуальну студійну роботу, групові заняття та лекції, записувати вокал і музичні інструменти, знімати відеоблоги та подкасти. Користування студією для молоді є безкоштовним, а варто лише сконтактувати із представниками коми чи просто прийти в Центр дитячої та юнацької творчості і домовитись про дату та час.
На Кіровоградщині не обслуговуються 18 автобусних маршрутів. Для роботи на них не можуть знайти перевізників, повідомили в обласній військовій адміністрації. Для того, щоб забезпечити безперебійне автобусне сполучення між громадами області, влада оголосила конкурс на обслуговування вакантних маршрутів. Відбудеться він 10 травня. Документи для участі перевізники мають подати не пізніше 22 квітня. Переважна більшість заявлених маршрутів, за словами обласної влади, пролягає з Кропивницького та районних центрів до віддалених сіл. Загалом же на Кіровоградщині сьогодні діють 209 автобусних маршрутів, які організувала облвійськадміністрація. Ще 118 запустили територіальні громади.
В області 14 територіальних громад організували внутрішню Внутрішні маршрути, які курсують в межах цих громад, і 109 міжміських автобусних маршрутів, де організатором є обласна адміністрація, і 100 маршрутів, на яких приміських автобусних маршрутів, на яких організатором також є обласна військова адміністрація.
Смертельне перевищення швидкості. 12 людей загинуло на Кіровоградщині через порушення швидкісного режиму руху. Ще 85 отримали травми. Такі наслідки 65 дорожньо-транспортних пригод, які сталися протягом 3 місяців через перевищення швидкості. Про це повідомили в патрульній поліції області і вкотре закликали водіїв до неухильного дотримання правил дорожнього руху.
Нагадуємо, що максимально допустима швидкість руху транспортних засобів у населених пунктах становить 50 км на годину, а за їх межами – 90 км на годину. На автомобільних дорогах з окремими проїзними частинами, що відокремлені одна від одної розділювальною смугою, 110 км на годину, а на автомагістралях – 130. Не поспішайте та бережіть себе.
У музеї мистецтв у Кропивницькому відкрили виставку картин, присвячених архітектурі України. В експозиції 50 полотен, на яких зображені середньовічні замки, палаци, храми, музеї, театри, парки, водойми та сучасні урбаністичні будівлі Харківщини, Херсонщини, Львівщини, Вінниччини, Одещини та Кіровоградщини. Деякі з них пошкоджені або зруйновані внаслідок російської агресії. Картини в техніках живопису та графіки, написані до та після повномасштабного вторгнення. Створили їх 20 українських митців, серед яких і переселенці з Харкова та Нової Каховки. Споруди перенесли на полотно, додавши їм нових художніх штрихів. У музеї картини експонуватимуться 2 тижні. Як зазначили музейники, виставку підготували до Дня пам'яток історії та культури України. В такий спосіб прагнуть привернути увагу до збереження української архітектури, яка щодня страждає від російських обстрілів, та засудити воєнні злочини окупантів.
Триває війна, навіть уже деяких сіл, міст немає, вони є на картах, але їх немає. Але деякі з них залишаються в роботах митців. Тому ми і зібрали в цій залі таку експозицію. Ми таким чином хочемо показати, що ворог не шкодить абсолютно нічого, що ворог знищує наше українське, це українців, це наш дім, нашу архітектуру, культуру. Він все хоче знищити.
На ній зображено водосховище Кременчуцьке, хвилі, море, вода – це такий певний релакс, тому що я з великого міста, Харків – це дуже промислове місто, дуже шумне. І коли ти приїжджаєш в Світловодськ, це трохи такий певний відпочинок емоційний в якомусь сенсі.